Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Окей? Відео знімаю про те, що я поставила виноград, виноградні оці живці, вкорінюватися дев'ятого березня. Сьогодні двадцять п'яте березня. І як я вам покажу, ніяких корінців не видно. Моє терпіння завершилося, і я буду е, випробовувати ще із вкорінювачем Грандіс і кокосовим субстратом е, спосіб чи варіант вкорінення цих е, живців виноградних. Вкорінюю я Юпітер, дуже смачний солодкий сорт, вважається американський і невкривний, якщо нароститься вже хороший корінь. Тож, хочемо більше, один у нас кущ є, хочемо більше. Ну, вкорінюю вісім цих живців, а що вже ж ми отримаємо, побачимо, <laughs> вам покажу. Ну, тоді до роботи. Ціную ваш час. Стаканчики півлітрові, один з дирочками, один цілий. Один в один вставляю. І набираю кокосовий субстрат. Роз, е, розім, е, як оце, розмочила кокосовий субстрат по інструкції, залила водою, тут вода аж чавкає. Так, є. Тепер дивіться, ось у мене черенок, який стояв у воді з алоє. п'ятнадцять, сьогодні шістнадцятий день. Він уже розпускає ось свої бруньки. А корінчики нам треба, ми ж хочемо садити. Тож я вирішую попробувати ще з вкорінювачем Грандіс. Буду отак присипати, як зазвичай всі е, живці, які я вкорінюю.
Використовую ситечко чайне для чайничка. Чай вже такий, в таких чайничках не модний, а, а ситечко залишилось, то якраз мені підходить. Все, закладаю так, щоб цей е, живець добре е, встановився і щоб він стояв, щоб йому було комфортно, щоб він не переважував на бік. Затискаю. Поливати поки що не буду, тому що все дуже мокре. Збоку видно ось вкорінювач, де я насипала. Трохи він ходить туди-сюди. Ну, сподіваюся, що все буде добре. А пізніше, а пізніше я купила добриво, де фосфору в формулі найбільше, то цим добривом пролью, буду поливати. І сподіваюсь, цей корінчик все-таки буде пошвидше наростати. Тому що нам хочеться, мені хочеться, і я сподіваюся, <laughs> вам хочеться, щоб були гарні корінчики для е, уже ж пересад, пересаджування в, на постійне місце вирощування. Друзі, ось такий результат я отримала. Буду чекати тепер скорішого вкорінення живців винограду Юпітер. Вам обов'язково покажу, щоб бути в курсі якихось новинок, обов'язково підпишіться, будете отримувати ці повідомлення з допомогою дзвіночка. А також запрошую до спілкування, задавайте питання та тисніть пальцем вподобайки. Дякую всім за увагу, будьте собі здорові, всім мирного життя, перемоги Україні. Дякую всім, хто дивився, хто додивився це відео до кінця.
Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!